Доброго всім деньочка. Перше, що хочу сказати в сьогоднішньому відео, всім величезне, величезне дякую. Багато людей вчора підписалося. Прямо превеличезне вам велике дякую, що ви підписались. У мене прямо емоції, дуже вдячна. Вдячна, хто дивиться без, без підписки, також підписуйтесь. О, дивіться, які помідорки, це я приготувала для зятя. А тут я роблю пастилу, будемо робити з вами разом. Дивіться, баночка з меду. Це, щоб її звідти добре цей мед достати, то я трошечки налила сюди оцього пюре. Було півбаночки меду, ось сюди додавила. Іде натуральний е, цей смак буде натуральний через те, що чуть-чуть меду дала для того, щоб воно пластичніше було. Воно не солодке, воно дуже добреньке. Тут пюре яблучне, мій білий налив, той, що я вчора нарвала, сьогодні я його почистила, зробила з нього пюре, бо свіжого яблука не можна. І свіжих яблук не робиться пастила, вона вся полопає. Дивіться, яка мисочка вийшла. Тут два літра, ну да, два літра получилось в мене малини своєї домашньої, солоденької, Патрісія у мене називається. І, мабуть, десь стакан не більше я вирвала цього, як його, не смородина, Боже, йошти. Вирвала йошти. Мені чого смородина в голові, тому що йошта схрещена із агрусом. Але ж, м- може там ще навіть якісь є, якась ягода при схрещуванні, тому що йошта іде дуже солодка. І от починаю я розливати. Оце все я вимішала, збила термоміксі. Воно я все вже помила, бачите, це мій термомікс. От, щоб воно було рівномірненьке. І отако я розливаю. І так оцім, як воно називається, оце половничок, не половничок. Ну, це що їду наложувати. О, бачите? Е, рівненько розрівняю і так лоточок на лоточок. Ну, я вмію часом і польопать. <laughs> Воно ж, бачите, яке. Вмію і льопнуть, вмію. Що хочеш, то ж я ж теж жива людина. Але буде смачне, пахне. І ще тим більше, що яблучка білий налив, йошта і малинка. А це моя малина взагалі якась суперспеціальна. Є люди, яким я пару років назад продавала саджанці. Зараз я не займаюся продажею саджанців. Зараз мені не до цього. Я під кінець пороздавала їх, отако треба зробити.
О, обов'язково, щоб воно вирівнялося. Бачите? Бачите, таке рівненьке. О, тут ще трошки, ну, щоб була товщина одинакова. О, тепер ложимо слідуючого лоточка. Тут я робила пастилу теж, то трошки такі сліди осталися. І я беру, он мене бумажка із олійкою, змазую. О, змазую перед тим, як розливати. Хто хоче, дивіться, кого цікаво. Ніхто не хоче розказувати, ви розумієте? Я як вчилась, я вчилась на своїх гірких помилках, ніхто не, ну, не хочуть розказувати. Або розказують і не договорюють щось там. І раз, і воно не виходить. І якщо когось цікаво, пишіть, я вас навчу. Якщо маєте сушилочки. І даже можна сушити в духовці, але при відкритих на мінімальній температурі в духовці. Ну, маю в виду така духовка. От при мінімальній температурі, треба, щоб температура була. Оце я зараз буду тут сушити при тридцяти п'яти градусах. Сушиться довго, можна і висушити по-бистрому за п'ять-шість годин. Але то буде не пастила, то буде картон. Воно не буде ні вітамінів, нічого, тому що вітаміни втрачаються при великій... Бачите, кісточка із йошти чорненька. От сюди її в баночку. От. Я протирала, ви бачите, кісточок нема. Я так старалася через друшляк, через таке в мене ситечко є. Тому що як з кісточками, і воно сохне, і тоді ці кісточки, що геть зуба можна поламати. Економлять, роблять з кісточками, ну, хто робить на продажу даже. От. Отаке. Довго не буду показувати, щоб вам одне й те саме не надоїдало. Я зараз всю розіллю. Оце пюре все розіллю. Кого цікавить, будь ласка, питайте, я все вам розкажу. У мене от така сушилка із, із Ідрі. От, ставлю температура тридцять п'ять градусів, бачите? О, тридцять п'ять градусів. І на цій самій мінімальній температурі, якщо плотніше налить, воно може геть сохнуть годин п'ятнадцять-вісімнадцять. Світло подорожчало, але ж смаколиків хочеться. Буду їхати осінню в Іспанію, треба завести дітям, треба завести Тані дати, другій дочці. У мене дві дочки, Валя і Таня. Одна в Іспанії, друга в Німеччині. Внуки, дві внучки в Німеччині. Ні, дві внучки і внуків невістка, всі в Німеччині. А тут зато зяті є.
Я сама живу, як палець. Мене м- якась жіночка питає: це вам все робить ваш чоловік? Я їй написала: ні, я все роблю сама. Ну, маю в виду на дворі і оце все. Роблю сама, з горем пополам, хворію, спотикаюся, біжу, знов лежу, знов таблетки обезболюючі п'ю, але роблю все сама. І ви знаєте, в мене машина років два назад, да й тільки що я теж приїхала з міста, мене сестра полюбляє торгувати, а я роздавати. <laughs> У нас проти якісь дві зовсім інших. Ну, це, знаєте, зараз, як сказати, зараз це вид доходу, вирощує все на городі, от нарвала того, нарвала, вже в неї огірків багато, все на городі вирощує. В неї є тепличка, але маленька, от, і вирощує. Я її сьогодні забрала, заїхали в магазин, купили, я потім вам покажу, йогурт купили. У нас є в Ровно агропереробка в Рівне, і я там купую йогурт. Боже, який добрий, слухайте. Молоко купую там часом, дуже як хочу лате, то купую молочко. От, то так і каже продавець, використати протягом трьох днів, тому що в нас натуральне молоко. Може, там розводять, не знаю, але ж основа натуральне. Отакі оці помідорки приготувала, вирвала для зятя. Завтра він приїде. Це мої гортензії. Ну, вони довго не стоять, бачите? От, і ще раз повторюю, хто хоче, я вас понаучую, пишіть мені. Навчу, як робити, бо я знаю, як це воно, що ніхто не хоче розказувати. Це не тяжко, просто щоб було де сушити, знаєте. Тому що якщо ви висушите при великій температурі, воно буде ну ніяке. А тут залишається, е, помаленьку випаровується рідина, от, і залишається один такий екстракт. Самі вітаміни, сама смакота, саме все. Його можна діткам давати геть в малюсіньких, у кого зубчики ріжуть, ріжуться. Геть, ну кому хочеш. Я, буває, багато насушую, насушую. Ну, пастилу я можу продавати, да. А так з города нічого, бо в мене немає ні здоров'я, ні сили, нічого. От сьогодні прийде вечором, я вчора позвонила до одної людини, мене ж агрусу повно. Слухайте, стільки агрусу в мене, що це взагалі із смородини чорної. Я позвонила до одного мужчини, Коли я приїхала сім років назад з Іспанії, тут вже ж було, мерва була, і на городі, ні теплиці не було нічого. Е, заказала дев'ятнадцять камазів чорнозему, е, машину заказала біогумусу, е, на дорогу дороги не було, заказала таку здоровенну машину сорок тонн, щебенки, щоб напроти двора свого розсипати. От. Тримаюся за крісло тут. От, і це є. Оце він все мені порекомендували, що є така людина, яка м, це все може зробити. Таких людей рідко бачила, він, слухайте, настільки совісний, настільки порядний. І ще колись я хотіла, кажу до нього, ще нічого в мене тоді не було. Кажу: "Валера, роби перегородки в хліві, будуть свині, буду тримати свиноматок". Він: "Володимирівна, подумайте". Кажу: "Валера, все", розмітила, помогла йому, як там ці клітки мали бути. Все, я пішла в хату, роби. Стукає в вікно: "Володимирівна, це ж, каже, монстри. Вони вам всього хліва рознесуть". І він мене тоді уговорив. Я тоді не купила. Тоді я зайнялася нутрі, кролі, перепілки, отаке. Добренько, все, на цьому е, я закінчую своє відео. У мене сьогодні відео прямо як святкове. Дякую ще раз за підписки. Боже, які ви молодці люди. Дякую вам велике, прямо придякую. Такі у мене емоції. Кажіть, що вам знімати, буду знімати. Кому треба оці рецепти, як робити цю пастилу, пишіть мені, все розкажу. Абсолютно, я така людина, я зі всім ділюся. Мені нічого не шкода, слухайте. Сьогодні прийдеться, я кажу, Валера позвонила вчора: "Валер, прийди, візьми два відра, візьми двоє своїх дітей", бо в нього я не знаю, скільки дітей, вроді би сім. От, кажу, возьми і обірвіть весь агрус. Він геть замовчав. Якщо з тебе не гроші, нічого не хочу. І обірвеш собі смородину, ще якусь тару візьми, там ще буде відро смородини, а може навіть і більше. От. Кажу, ти мені стільки добра зробив, ну я ж йому платила. Ну і нормально платила, слухайте. Але людина за те, що слухалася, за те, що, за те, що мені так е, робила, що я йому дзвонила, він прийшов і зробив, то я йому хочу хоч таку маленьку, але приємність зробити, знаєте. Отаке все, на цьому все. Дякую всім, всім велике дякую. Бажаю вам здоров'ячка, бажаю, щоб всі ваші родини було в родинах саме якнайкраще. Бажаю миру в нашій Україні. Дякую, що підписуєтесь, підписуйте, коментуйте, пишіть. Що не подобається, теж пишіть. Нічого, треба все знати. І добре, і недобре. <laughs> От. За все велике дякую. До слідуючого відео.